Доброго дня! Продовжуємо навчання в рамках третього модуля «Санітарно-гігієнічні вимоги у ланцюзі виробництва молока». Зокрема, обговоримо гігієнічні вимоги до пунктів заготівлі молока. Будь-який вид діяльності, в тому числі процеси, пов'язані з організацією роботи пунктів та забезпечення належних умов заготівлі молока, повинен мати законодавче підґрунтя. Тож вимоги до пунктів заготівлі молока регламентуються такими нормативно-правовими актами, як закони України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, про державний контроль за дотриманням законодавства про харчові продукти тваринного походження, здоров'я та благополуччя тварин. Також вимоги до безпечності та якості молока і молочних продуктів затверджені наказом Мінагрополітики у дві тисячі дев'ятнадцятому році номер сто вісімнадцять. Гігієнічні вимоги до дрібнотоварного виробництва та обігу молока та нормативний документ Д С Т У тридцять шість шістдесят два дві тисячі вісімнадцятого року «Молоко сировина коров'ячі технічні умови». Хочу звернути вашу увагу, що норми, встановлені цими законами і наказом сто вісімнадцять, є обов'язковими вже не один рік. Тож ми зосередимо увагу саме на гігієнічних вимогах до пунктів заготівлі молока. Спочатку давайте згадаємо, що відповідно до законодавства оператори ринку є юридичні і фізичні особи, якщо вони проводять діяльність з метою або без мети отримання прибутку та займаються виробництвом та обігом харчових продуктів. Тобто особисті селянські господарства, які відповідно до гігієнічних вимог тепер називаються дрібнотоварні, та пункти заготівлі молока є операторами ринку та повинні забезпечувати вимоги щодо безпечності та якості процесів та сировини. Давайте розберемося, для кого ж гігієнічні вимоги до дрібнотоварного виробництва та обігу молока є обов'язковими. На слайді ви бачите два основних учасника процесу заготівлі молока. Це дрібнотоварне виробництво та пункт заготівлі молока. Що таке дрібнотоварні господарства? Це потужності, на яких утримується до п'яти корів, або п'яти кобил, або п'ятдесят овець чи кіз. Тобто це особисті селянські господарства, які здійснюють первинне виробництво молока та можуть реалізовувати його на агропродовольчих ринках або, або здавати до пунктів заготівлі молока. Другим учасником процесу виробництва молока є саме пункт заготівлі молока. Це потужності і заготівлі, зберігання та транспортування молока від тварин, що утримуються дрібнотоварними виробниками. Пункт заготівлі молока може реалізовувати молоко лише на переробну потужність з подальшою термічною обробкою. Звертаю вашу увагу, що молоко, заготовлене пунктом, не може бути реалізоване на переробній потужності з виробництва дитячого харчування та до закладів громадського харчування. Гігієнічні вимоги до дрібнотоварного виробництва та обігу молока включають такі вимоги до потужності, тобто до самої споруди, персоналу, ведення записів та процесу збирання молока в пунктах і його транспортування на переробну потужність.
Які ж вимоги стосуються безпосередньо потужності, тобто мається на увазі сама споруда. По-перше, відповідно до законодавства, пункт повинен мати експлуатаційний дозвіл, і ця норма не нова та визначена статтею двадцять три Закону України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Також має бути запроваджена та бути дієвою система аналізу небезпечних факторів та контролю у критичних точках, тобто ХАСП. Однак, враховуючи те, що пункт заготівлі молока відноситься відповідно до вимог законодавства до малої потужності, дозволяється застосовувати спрощений підхід впровадження такої системи. Немає чітких вимог щодо параметрів та розмірів приміщень. Разом з тим, розмір приміщення має дозволяти вільно розміщувати необхідне обладнання та не створювати перешкод для руху персоналу та виконання ним всіх необхідних процесів. Також приміщення повинно бути розмежовано на три зони: зона приймання молока, санітарно-гігієнічна зона та зона зберігання молока. На зображенні ви бачите, що це не є обов'язково три окремих кімнати, як було раніше. Це може бути розмежовано умовно, але процеси мають бути е, чітко розділені. Що стосується вимог до приміщень, в яких проводиться первинна обробка та зберігання молока. Для стін та підлоги використовуються непроникаючі, непоглинаючі, нетоксичні та придатні для миття матеріали. Поверхня стелі, висота якої є належною для здійснення операцій, має бути гладкою. На слайді ви бачите е, приклади матеріалів, які використовуються. Зліва і зверху зображення підлоги, матеріали якої сприяють накопиченню бруду. Також зображено використання дерев'яної підлоги. Дерево, як правило, тримає вологу і погано піддається миттю. Тобто немає чіткого переліку матеріалів, які можете використовувати. Ви виходите із своїх фінансових можливостей та уподобань. Однак маєте пам'ятати про головні критерії, які зазначені на попередньому слайді. Тобто це може, має бути матеріал, який дозволений до контакту е, з харчовими продуктами, він має бути легко, він має легко митися і не створювати умови для накопичення бруду. Вікна та інші отвори повинні бути побудовані таким чином, щоб запобігати накопиченню бруду. Вікна, що відкриваються назовні, у разі потреби, повинні бути обладнані сіткою від комах. Поверхня дверей має бути гладкою та зроблена з непоглинаючих вологу матеріалів. Двері також повинні легко митися та у разі потреби дезінфікуватися.
На світлинках зображені приклади належно впроваджених вимог, про які ми говоримо. Зверніть увагу на захисну сітку, зображена, да, захист від комах, яка гладка поверхня е, дверей, да, і підлоги, що дозволяє забезпечити легке і якісне миття. Приміщення повинні бути оснащені належною природною або механічною вентиляцією та запобігати утворенню надмірного тепла і конденсату. Також облаштовані природним або штучним освітленням, електрикою, водопроводом і каналізацією. У разі відсутності центральної каналізації повинна бути обладнано локальні очисні споруди. Вода повинна відповідати вимогам до води питної або в установлених випадках води чистої. На слайді ви бачите приклади освітлення та інших комунікацій, які зроблені відповідно до вимог. Приміщення також повинно бути обладнане відповідним технологічним холодильним обладнанням, інвентарем, засобами вимірювання, там, ваги тощо, ємностями для зберігання молока, мийними дезінфікуючими засобами, які повинні зберігатися в окремо відведених місцях і в умовах з обмеженим доступом. В слайді наведені приклади необхідного обладнання інвентарю. Це коротко про вимоги безпосередньо до приміщень. Ці вимоги та, також встановлені загальним законодавством і діють вже не один рік. Не потрібно вже встановлювати там, вибирати, встановлювати певні вимоги до матеріалів, да, щоб мали, як раніше було в старому законодавстві, що має бути там плитка такої, такого матеріалу конкретного, там, чи фарба така використана. Вимога стосується легко прибирається, легко миється і матеріали дозволені до контакту з харчовими продуктами або дозволяється використання саме в харчовій промисловості. Давайте поговоримо про вимоги до персоналу. Це важливий сегмент в загальному ланцюгу виробництва молока, оскільки будь-які вимоги запроваджуються і виконуються саме за допомогою людського ресурсу. Персонал пункту збору молока повинен своєчасно проходити медичне обстеження і забезпечуватись чистим спеціальним одягом. Також повинні володіти знаннями щодо обліку дрібнотоварних виробників, процесу приймання молока, відбору зразків молока та визначення окремих його критеріїв. І загальна вимога, яка присутня у будь-якій діяльності та в повсякденному житті, це дотримання гігієнічних вимог, тобто миття рук, приймання їжі в спеціально відведених місцях, обмеження щодо прикрас та різних там шпильок для волосся. Тому дуже важливо організувати роботу так, щоб персонал чітко розумів, що, як і де, і коли він виконує свою роботу, оскільки дев'яносто відсотків успіху досягається саме за рахунок правильно організованої роботи персоналу.
Переходимо до вимог щодо ведення записів. До початку, для початку необхідно роз'яснення, для чого і кому саме потрібні ці записи. По-перше, запровадження і структурування записів або даних допомагає забезпечити прозорість процесів, здійснювати їх аналіз та своєчасно виявляти відхилення або попереджати появу негативних наслідків. Тобто, записи, перш за все, потрібні пункту заготівлі молока, тому що все зрозуміло і є докази належного виконання законодавства. По-друге, це спрощує, скорочує витрати часу під час перевірки як персоналу, так і компетентних органів. Також забезпечує простежуваність процесів та у разі необхідності надання доказів щодо якості та безпечності молока, яке заготовляється та реалізується. На пункті заготівлі молока повинно бути забезпечено ведення таких записів, як журнал обліку дрібнотоварних виробників та молока, журнал обліку ветеринарно-санітарних та коригувальних заходів та журнал обліку критеріїв молока. Звертаю вашу увагу, що записи потрібно зберігати протягом шести місяців після закінчення дати збирання молока. Журнал обліку дрібнотоварних виробників заводять на кожному пункті. Є графа за зазначення назви пункту та визначення адреси, де розташований пункт. У журналі також зазначається найменування або прізвище ім'я по батькові дрібнотоварного виробника, адреса потужності, ідентифікаційний номер тварини. Також відмітки про дослідження на субклінічний мастит. Такі дані необхідно вести для розуміння, хто є постачальником, та для забезпечення простежуваності всього ланцюга виробництва молока. Наступним документом для ведення записів є журнал обліку критерію молока, до якого відповідальна особа пункту вносить такі дані, як дата проведення лабораторних досліджень, прізвище ім'я по батькові дрібнотоварного виробника, походження молока, там, спосіб доїння, ідентифікаційний номер тварини. Також вносяться критерії молока, такі як консистенція, смак, запах, колір, температура, кислотність, густина, масова частка жиру та білку, вміст мікроорганізмів та кількість соматичних клітин. І, звісно, наявність залишків ветпрепаратів. Ведення таких записів надають можливість продемонструвати докази дотримання законодавства щодо якості та безпечності молока, оскільки відповідальність за це наразі несе саме оператор ринку. Третім документом для ведення записів є журнал обліку ветеринарно-санітарних та коригувальних заходів.
до якого вноситься інформація щодо проведення заходів, дата, короткий опис, термін виконання та зміст виконаної роботи. Такі записи надають можливість продемонструвати дієвість системи та організацію роботи щодо виявлення та усунення ризиків, направлених на недопущення введення в обіг якісного та або небезпечного продукту. Тож ми обговорили вимоги, які необхідно впроваджувати та забезпечувати їх дотримання щодо приміщень, роботи персоналу та безпосередньо ведення записів.
Наступним і дуже важливим процесом організації роботи пункту заготівлі молока є вимоги до збирання молока та його транспортування на переробні потужності. Заготівля молока від тварин, які утримуються дрібнотоварними виробниками, повинна здійснюватись лише у відповідних пунктах. Забороняється змішування молока від тварин різних товаров... дрібнотоварних виробників поза межами пункту, в тому числі шляхом прямого збору без зливання до транспортних ємностей. Тож розглянемо, які можливі шляхи збору та транспортування молока від дрібнотоварних виробників до пунктів. Дрібнотоварні виробники можуть самі доставляти зібране молоко до пункту, використовуючи свої ємності та свій транспортний засіб. Головне, щоб було забезпечено дотримання вимог щодо відповідності тари і унеможливлення забруднення молока під час транспортування. Наступний шлях передбачає, що пункт заготівлі молока організовує збір молока та забезпечує дрібнотоварного виробника підготовленою тарою ємністю. Якщо простими словами, то до дрібнотоварного виробника приїздить транспортний засіб, забирає ємності з молоком та залишає підготовлену тару на наступну партію молока, так як зображено на слайді. Звертаємо вашу увагу, що забороняється змішування молока від тварин, що утримуються різними дрібнотоварними виробниками поза межами пункту, в тому числі шляхом збору зливання до транспортних ємностей. Разом з тим, третій запропонований шлях передбачає можливість змішування молока від тварин, що утримуються різними дрібнотоварними виробниками за межами пункту. Якщо пункт створить умови збирання молока та відбору зразків на відстані, які будуть еквівалентними умовам стаціонарного пункту. Схематично це зображено на слайді. Що це означає? Наприклад, пункт облаштовує транспортний засіб ємністю з накриттям. У такий спосіб, щоб можна було прийняти ємність з молоком від кожного виробника, здійснити під цим накриттям відбір індивідуального зразка та злити молоко до ємності, уникаючи контакту з навколишнім середовищем. Такий спосіб дозволяє Уникнути забруднення молока на відкритому просторі, але треба пам'ятати, що це можливо при дотриманні умов еквівалентності. Зокрема, вести облік дрібнотоварних виробників, які здають молока у такий спосіб, і створити умови та бути забезпечений інвентарем для відбору індивідуальних зразків, мати місце та умови забезпечення температурних режимів під час транспортування до пункту цих зразків. Тобто це такий собі маленький пункт заготівлі молока на колесах. Він зручний для використання, наприклад, збору молока в декількох населених пунктах. Про що треба знати та що треба робити при прийманні молока? З метою забезпечення простеженості та безпечності молока під час заготівлі, а також захисту здоров'я людей, пункт повинен вести облік дрібнотоварних виробників, простими словами постачальників, робити відповідні записи в журналі такого обліку, заготовляти молоко від здорових тварин, які регулярно перевіряються на інфекційні захворювання відповідно до плану протиепізоотичних заходів, тобто тварини мають бути під ветеринарним контролем. Під час приймання молока відповідальною особою вимірюється температура молока, визначаються критерії чистоти і дані вносяться до журналу обліку критеріїв молока, про які зразок журналу ми розглядали на слайдах вище. Потім здійснюється відбір індивідуального зразка від партії молока кожного дрібнотоварного виробника. Зразки герметично закриваються, на етикетці вказується назва або прізвище постачальника, дата, час відбору. Зверніть увагу, що індивідуальний зразок не досліджується, а лише зберігається за температури від двох до шести градусів до отримання результатів досліджень збірного молока на переробній потужності чи в уповноваженій лабораторії. Після здійснення відбору індивідуальних зразків відбувається фільтрування зібраного молока та його невідкладне охолодження до температури шість-вісім градусів. Краща практика чотири. Збірне молоко, яке заготовлено в пунктах, повинно відповідати вимогам законодавства та критеріям, які встановлені вимогами до безпечності та якості молока і молочних продуктів, які затверджені наказом Мінагрополітики в дві тисячі дев'ятнадцятому році номер сто вісімнадцять. Критерії ви зараз бачите на слайді. Хочу звернути вашу увагу, що допустимі рівні критеріїв, наприклад, кількість соматичних клітин там п'ятсот, це не абсолютне значення, а змінна середньогеометрична величина. Це дуже важливо запам'ятати. Отже, законодавством визначені критерії та їх мінімальна періодичність досліджень.
Давайте розглянемо процедури періодичної перевірки сирого молока від тварин, які утримуються дрібнотоварними виробниками. Оператор ринку відповідно до вимог законодавства зобов'язаний розробити та впровадити процедури періодичної перевірки сирого молока для визначення рівня загального бактеріологічного забруднення та або кількості соматичних клітин. Механізм реалізації даної норми регламентовано гігієнічними вимогами до дрібнотоварного виробництва та обігу молока. Перевірка дотримання відповідності цим вимогам здійснюється шляхом проведення лабораторних досліджень випробувань репрезентативної кількості зразків сирого молока, відібраних рандомізованим методом з ємності для зберігання молока на пункті. Лабораторні дослідження повинні проводитись в уповноваженій лабораторії. Розглянемо більш детально, як це відбувається. Пункт повинен вести облік всіх дрібнотоварних виробників у відповідному журналі, зразок якого ми розглядали на початку. Отже, при прийманні молока здійснюється відбір індивідуального зразка від партії молока кожного виробника. Це має робити відповідальна особа, яка має відповідні навички та необхідний інвентар для цього. Нагадую, що такі зразки герметично закриваються, на етикетці вказується найменування або прізвище постачальника цього виробника, дата і час відбору. Звертаю також вашу увагу, що індивідуальні зразки не досліджуються, а лише зберігаються за певної температури до отримання результатів досліджень збірного молока на переробній потужності або уповноваженій лабораторії. Також треба пам'ятати, незалежно від того, який шлях збору та транспортування молока від дрібнотоварних виробників до пунктів обрано та організовано, індивідуальні зразки повинні бути відібрані. Пункт повинен мати місце для зберігання зразків, відповідну тару, а також термобокси або холодильне обладнання для забезпечення температурних режимів під час зберігання цих зразків. Після перевірки температури та злиття молока в ємність, в танк на пункті безпосередньо, здійснюється уповноважена це особою відбір зразку збірного молока для перевірки на відповідні критерії. Кратність або мінімальна періодичність досліджень визначена законодавством і становить для загальнобактеріологічного забруднення два рази на місяць, кількість соматичних клітин один раз на місяць. Результати лабораторних досліджень передаються до пункту і вносяться відповідальною особою до журналу обліку критеріїв молока. Якщо результати лабораторних досліджень відповідно відповідають референтним значенням, це свідчить про дотримання всіма учасниками процесу виробництва та заготівлі молока вимог законодавства. Однак, що робити, коли виявили невідповідність? Давайте розглянемо алгоритми дій при виявленні невідповідностей за результатами періодичної перевірки сирого молока на кількість соматичних клітин та загальне бактеріологічне забруднення.
На пункт надійшли результати лабораторних досліджень, що показник загальної бакзабрудненості та соматичних клітин не відповідає, або один із них не відповідає встановленим законодавством критеріям. Наголошую, за зміною середньою геометричною величиною, яка обраховується за відповідною методологією. Відповідно до законодавства, пункт повинен повідомити про це компетентний орган. Це можна зробити, використовуючи наявні засоби комунікаційного зв'язку, або ж, якщо пункт долучений до програмного забезпечення молочний модуль, система надішле таке повідомлення автоматично. Пункт, відповідно до законодавства, повинен вжити заходів щодо усунення причини невідповідності і виправлення такої ситуації. Також законодавством визначено, що це має бути виправлено протягом трьох місяців, не пізніше трьох місяців. Якщо протягом цього періоду ситуація не виправлена, компетентний орган введе заборону на обіг такого молока. Важливо також пам'ятати, що всі коригувальні заходи, які здійснюються, повинні вноситися до відповідного журналу. Давайте зупинимось на питанні саме коригувальних заходів, якщо невідповідність там по загальній бакзабрудненості або соматичних клітинах, пункт має зробити дві речі: перевірити умови заготівлі та зберігання молока, щоб виявити або виключити можливе джерело чи причину невідповідності саме на пункті, а також відібрати індивідуальні зразки від партії молока кожного виробника, який здавав молоко в той день. Зразки направляють до уповноваженої лабораторії, і якщо за результатами лабораторних досліджень виявлено виробника, який надіслав невідповідне молоко, то пункт вводить обмеження і не приймає молоко до усунення невідповідностей, оскільки пункт зацікавлений не тільки в пошуку причини невідповідності, але й в відновленні тієї кількості молока, що заготовляється, може долучитися і допомогти такому виробнику у вжитті заходів щодо виправлення ситуації та відновлення процесу здавання молока. Якщо, результ... Якщо за результатами лабораторних досліджень виявлено невідповідність щодо залишків ветеринарних препаратів та інгібіторів, які ж тоді дії пункту? Розглянемо більш детально. На слайді зображений алгоритм дій при виявленні залишків ветеринарних препаратів та інгібіторів. В такому випадку пункт повинен також повідомити компетентний орган, при цьому негайно вводиться заборона щодо здачі молока від цього пункту до переробної потужності. На пункті вживаються заходи щодо встановлення джерела забруднення та виправлення ситуації. Індивідуальні зразки, які зберігалися на пункті, Пам'ятаємо, да, опечатані, підписані, зазначені дати та часу відбору. Вони надсилаються до уповноваженої лабораторії для проведення відповідних лабораторних досліджень. Якщо за результатами таких досліджень визначили виробника, який поставив молоко, що містить залишки ветеринарних препаратів та інгібіторів, пункт не приймає молоко від такого виробника до виправлення ситуації. Також відповідальна особа повинна, повинна результати проведених коригувальних заходів внести до журналу з чітким описом коротким, що робили, які терміни і завершення цього процесу. Крім того, ці всі записи повинні бути надані на вимогу під час інспектування представникам компетентного органу. Тож ми розглянули порядок дій персоналу пункту при виявленні невідповідностей, встановлених законодавством. Отже, якщо молоко відповідає встановленим критеріям, пункт здійснює прості або лабораторні дослідження, а саме органолептичні показники, консистенція, смак, запах, колір, густину, кислотність, масову частку жиру і білка для подальшого відвантаження партії молока на переробну потужність. Обов'язково результати простих та лабораторних досліджень заносяться до журналу обліку критеріїв молока та до товарно-транспортної накладної. Нагадую, що молоко, заготовлене у пунктах, повинно транспортуватися виключно на переробні потужності для подальшої термічної обробки з урахуванням вимог, встановлених законодавством. Молоко, заготовлене пунктом, не може бути реалізовано на переробній потужності з виробництва дитячого харчування та до закладів громадського харчування. Вимоги щодо транспортування молока до переробної потужності повинні відповідати вимогам, передбаченим наказом сто вісімнадцять, який затверджений Міністерством аграрної політики у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому ж важливо дотримуватись цих вимог? Ми розібрали з вами гігієнічні вимоги до пунктів, до приміщень, до персоналу, до процесу саме заготівлі молока та транспортування до потужностей. Чому ж так важливо дотримуватись цих вимог? Тому що цей шлях надає можливість досягнути таких цілей, як підвищення якості молока від тварин, що утримуються дрібними товарними виробниками, створення сприятливих умов для ведення діяльності дрібними виробниками та пунктами заготівлі молока, які є саме малим бізнесом, забезпечення добросовісного конкурентного середовища на внутрішньому ринку, забезпечення споживачів вітчизняним якісними безпечними молочними продуктами, а також це буде стимулювати е, мікропідприємства в децентралізованих регіонах та буде сприяти розвитку територіальних громад в цілому.
Хто ж має переваги від провадження таких вимог? Переваги отримає не тільки молокоприймальний пункт при дотриманні цих всіх вимог, але й отримують дрібнотоварні виробники, тому що вони будуть мати чіткі шляхи реалізації своєї продукції, також будуть чітке розуміння молокопереробними потужностями своїх постачальників, чітка сама система і прозора у постачанні молока, споживачі є також учасниками активними, отримують якісні продукти, а також об'єднані територіальні громади.